Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В Севастополі в окупованому Криму очевидці з самого ранку повідомляють про звуки вибухів. Рейд тимчасово перекритий у Севастополі, не ходять пороми та катери, рух між районами можливий лише автобусами. Повідомляється в Telegram-каналі уряду Севастополя, пише ТАСС. Самопроголошений губернатор Михайло Развожаєв повідомив, що кораблі Чорноморського флоту відбивають атаку безпілотників у акваторії Севастопольської бухти. Пізніше з'явилася інформація, що нічна атака безпілотників у Севастополі стала наймасовішою за весь час війни. Окупанти вже обіцяють карати мешканців Криму. Отож, згідно повідомлень російських окупантів, противник намагався завдати шкоди військовій інфраструктурі. Гауляйтер Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що всі раніше доступні для цивільних трансляцій з камер відеоспостереження в Севастополі будуть закриті. Крім того, людьми, які викладатимуть відеозаписи, які дають можливість противнику виявляти системи оборони міста, займатимуться спецслужби. Неофіційно надходять повідомлення, що під ранок відбулась вдала атака на головну базу Чорноморського флоту Росії по бухті з військовими кораблями в Севастополі. Пошкоджено флагман «Адмірал Макаров» та інші кораблі адмінбудівлі. Також про пошкодження фрегату «Адмірал Макаров» повідомляють і русняві Т Г-канали. Пишуть, що в ході атаки дронами пошкоджено радіолокаційну систему фрегата «Адмірал Макаров», а також є дірка в мінному тральщику. Російські канали Т Г змусили визнати, що під час ранкової атаки дронів камікадзе в тимчасово окупованому Севастополі мінний тральщик і фрегат «Адмірал Макаров» отримали пошкодження, але наскільки сильно пошкоджений Макаров, мовчать. Зрештою, після занурення крейсера «Москва» саме адмірал Макаров став флагманом російського окупаційного флоту. А що трапилось, що з лицем русня, задається питанням Борислав Береза. Коментуючи інформацію в ефірі телемарафону про Севастополь, де протиповітряна оборона окупантів нібито працювала над безпілотниками. Спікер оборонних сил Півдня Наталя Гуменюк заявила, що вони готують офіційну інформацію, але, скоріш за все, це були бойові комарі, що так хвилюють росіян. Також інформацію про бавовну у Севастополі підтвердив і радник глави Ем Ве Ес Антон Геращенко. Міністерство оборони Російської Федерації підтвердило сьогоднішні вибухи в Севастополі, що говорять, був напад на кораблі Чорноморського флоту. За їхніми словами, були залучені дев'ять безпілотників та сім автономних морських безпілотних транспортних засобів. Підтвердили пошкодження морського тральщика Іван Голубець, називаючи їх незначними. Вони звинуватили у підготовці нападу та підготовці наших військ британських фахівців. Про комарів нічого не було, але, мабуть, вони бояться навіть згадати про них. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.